Так, дівчата, котики, треба обов'язково зняти вивіску, яка вона у нас гарна, який там гарний профіль, показати на собі, який гарний профіль. Обов'язково знімаємо номер телефону, по якому можна записатися. Далі повертаємося до дзеркала номер один, де квіти, які вони красиві, фоткаємося, обов'язково фоткаємося. Потім біжимо, показуємо нашого привітного адміністратора, який завжди посміхається, бігає по салону, носить чай, каву, подаруночки. Далі показуємо ще наше одне дзеркало, там, де є надпис, щоб всі знали, що вони красуні та самі найкращі. Показуємо майстра манікюра, який він у нас серйозний, як він пилить ногті, як він гарно наносить колір на нігті. Далі показуємо зону педикюру та там, де нам роблять віки. Показали, покрутились, ще раз показали, ще раз покрутились. Показали, як ви відпочиваєте на педикюрному креслі, включили собі хто зверху. Побігли далі. Показуємо нашого перукаря, як він колдує над волосами. Мийку, обов'язково показали мийку, де миють голову. Бо там миють голову. І показуємо, що у нас тепер є мийка, і ми дуже круті. Показуємо подаруночки. Подарунки для клієнтів, як вони пахнуть, прям нюхаємо. Показуємо, що вони пахнуть. Знову крутимося, всі разом покрутилися. От прям всі стали і покрутилися. Зробили реверанс поклон, цьоміки воздушні всім послали, показали сердечки, як ви мене любите. <laughs> Обов'язково показали сердечки, як ви мене любите. На бумажки написали, з якого по який час ми працюємо, і показали всім камеру. Обов'язково. Ще раз покрутилися, реверанс зробили і побіжали працювати.